Всім привіт! Я Влад, це Trading Algorithms. Зараз ми подивимось біткоін, подивимось, які є зони підтримки або супротиву, чи є у нас тренд, чи є флет, яка тенденція, чого очікувати, де в нас є баланси, дисбаланси, де є границі волатильності на фреймах H чотири та М тридцять. Почнемо з H чотири і з зони балансу. Баланси ми можемо дивитися за допомогою індикатора Profile Map два. Він є в пакеті Trading Algorithms індикаторів. І тут у нас ситуація така, що після пробою нашої зони, яку ми ідентифікували раніше як зону покупця, ми її пробили, і зараз була корекція вверх. Тут ми відскочили від волатильності. І після того, як ми тут стояли в цьому флеті, ну це по факту була така корекція, ми її пробили зараз вниз. Тобто у нас є ознаки продовження даунтренду. Ну, якщо ми рахуємо, що у нас тут був пробій, розворотний сетап, то логічно чекати продовження руху вниз. Зона балансу, зона з об'ємом у нас знаходиться в районі шістнадцять вісімсот плюс-мінус. Тут у нас ядро цього балансу, але треба його прив'язати до цього флету. Тобто вся ця зона, весь цей флет, це є наразі продавцем. Принаймні, я так сприймаю цей баланс. Подивимось, що у нас на зонах дисбалансу. Ось у нас тут було три зони дисбалансу. Дві було вище сімнадцяти тисяч, і сама найближча до ціни була в районі шістнадцять дев'ятсот. Так ми її не змогли пробити тут. Пішли вниз, і ось зараз бачимо, сформувалась нова зона дисбалансу в районі шістнадцять сімсот, шістнадцять. Тобто, якщо ми дивимось на старший фрейм, то ми бачимо, що у нас є баланс, який почав проштовхувати ціну вниз. Тобто у нас є ознаки того, що продавець у нас почав тиснути далі на ціну. І якщо ми шукаємо якусь точку входу для продажів, то у нас є дисбаланс, який якраз зараз ми тестуємо, підходимо до нього. Тому просто зараз треба дивитись паттерни на продаж. Це може бути або якісь ваші стандартні моделі на H чотири або на молодшому таймфреймі. Ще забув сказати, що якщо цей шорт далі почне розвиватись, то у нас є приблизна ціль. Приблизна ціль – це район шістнадцять п'ятнадцять дев'ятсот. Дуже часто ціна трошки проштовхує ці уровні, тому якщо буде тут підхід, я думаю, ми можемо трохи нижче пірнути туди під рівень, це п'ятнадцять вісімсот, п'ятнадцять сімсот. Але це така перша ціль, тобто якщо цей шорт буде розвиватись нормально, то ми маємо піти значно нижче. Тут буде як мінімум якийсь відскок. І ще один момент, який треба зазначити. Я зараз бачу знову розширення волатильності. Якщо знову ж цей шорт буде розвиватись, то ми можемо значно нижче тут піти. Але треба завжди мати альтернативний сценарій на випадок, якщо цей сценарій не буде розвиватись, так як у нас зона сильна супротиву, цей баланс, плюс цей дисбаланс, він теж як рівень має тримати ціну. Якщо ми пробиваємо цю зону, є дуже велика вірогідність, що ми зробимо якийсь ретест і підемо вгору. Якщо так станеться, це буде теж в рамках розширення волатильності, просто це буде пастка для продавця. Треба врахувати ось цей сценарій, і цей сценарій буде мати ціль в районі сімнадцять шістсот, сімнадцять вісімсот. Ну, плюс-мінус якийсь може бути ще закол в сторону вісімнадцяти тисяч. Тут є у нас канал наразі волатильності, зона супротиву, є тут рівні волатильності, тому це така зона, якщо ми сюди підемо, тут можна як мінімум очікувати зупинку ціни і дивитись, що там буде, чи будуть якісь паттерни. Ми можемо зробити ось так. У нас буде основний сценарій шортовий і буде альтернативний сценарій лонговий, і він буде виглядати ось таким. Поки ми цей зелений рух ціни не, не отримали, ми маємо шукати паттерни на продаж, щоб бути в синергії з ринком. Давайте перейдемо ем тридцять. Тут у нас є на карті балансів великий об'єм, якраз той, який ми позначили на аш чотири в районі шістнадцять і вісім. Він дав нам імпульс вниз. Вчора у нас тут був ретест. Я писав в телеграм-каналі, ви мали бачити, якщо підписані, якщо не підписані, то підписуйтесь. Ссылка в описі. Якщо ви дивитесь це відео в телеграмі, то ви вже підписані, не треба підписуватись знову. І у нас є такий баланс ось тут. Це свіжий баланс, який просто зараз тримає ціну в районі шістнадцять шістсот, шістнадцять шістсот п'ятдесят. Тут вже бачимо, якісь пішли хвости. Треба зараз шукати якісь можливості для продажів. І поки ми цей баланс не пробили, у нас є всі шанси продовжувати рух вниз. Зараз глянемо на зони дисбалансу. Зони дисбалансу у нас якісь короткострокові. Зараз подивимось, де у нас тут є вони. Ну, ось у нас є зона дисбалансу актуальна. Ось тут вона. Якщо ви думаєте, що більше шансів рухатись вверх, то зверніть увагу на зону шістнадцять п'ятсот п'ятдесят, шістнадцять п'ятсот вісімдесят, шістнадцять п'ятсот сорок п'ять. Плюс тут є, бачите, таку червону зону, яка стала синьою зоною. Це розворотний кульмінаційний момент. І тут короткостроково тут є шанси бути ще вище цієї зони дисбалансу. На балансах у нас карта така. Ми рухались вниз. Ось у нас тут був перший імпульс, ось був другий імпульс, і тут у нас була залочка продавців. Звідси ми пішли вгору, пішли, пішли, і ось зараз у нас, ага, отут ще сформувався проміжний баланс, ми пішли вгору, і поки ми його не пробили, і у нас формується новий баланс. Тобто це зона формування нового балансу. Я думаю, що найближчим часом, ну якісь там найближчі години як мінімум, ми б мали б тут стояти в цьому діапазоні. Це було б непогано сформувати тут більше об'єму, зробити більший баланс. І після цього ми б мали, якщо б ми пішли вниз, то це був би непоганий розворотний сетап в шорт. І якщо ви побачите на ем тридцять цей рух, раджу вам дивитись на ось цю корекцію вверх і шукати тут шортові паттерни. Тобто, якщо я правий, якщо я вірно розумію, що зараз відбувається на біткоїні, то короткостроково ми б якраз мали піти або ось так, на, сформувати тут більш великий баланс, більш великий об'єм. Бажано б з ложним пробоєм піти вгору, тут швиденько повернутись, пробити цей баланс. Це буде розворотний сетап на молодшому фреймі. І з ретестом або без ретеста, можливо, тут не буде ретеста великого, але якби він був, то це була б ідеальна ситуація для продажів. Також може бути, якщо б ми без цього руху вгору ложного пішли б одразу вниз, теж треба було б роздивлятись ось такий сценарій. На тесті цього балансу можна було б шукати пробій, шортити десь там з об'ємом, зі стоп-лосом вище цього об'єму. Маємо знову і на ем тридцять теж розширення флету. Наразі нема ніяких сильних рівнів підтримки на волатильності, але є така зона плюс-мінус скупчення ось тут. Тобто, якщо підемо вниз, то перший чекпоінт буде в районі шістнадцять чотириста, ну а далі у нас ось шістнадцять сто. Це у нас зона, де ми можемо цей імпульс завершити. Може бути вже звідси якийсь відскок. Ось такі справи. На цьому я завершую це відео. Підпишіться на YouTube канал, якщо ви не підписані. Пишіть коментарі, ставте лайки, бо це допомагає просувати мій канал. Та й таке. Бажаю вам приємного вечора. Слава ЗСУ і до зустрічі в наступних відео.